На Майдані встречаемся.
Не йди від мене.
Я налию собі, я налию
тобі вина, а хочеш із медом.
Метро сюда.
То ти взяла моє життя і не віддала, то ти є, ти випила мою кров
і п'яною впала,
твої очі кличуть,
Ждем всех, ждем всех. Ждем всех.
За собою, хто ти є і ким би не була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
А, жетончики, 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 потому что.
Що ж це я не зумів зупинити себе тепер?
Что, так же, как и ехали? Давайте три сразу.
Сергей говорит, кого?
Да не, ничего, на команду сразу.
А, по тройкам стало нам?
Сумую без тебе.
Звонила Алена.
Да.
На Майдане встречаемся.
Как?
Время там вот так.
У нас нет больше.
Время много. А мы сейчас до Майдана долетим моментально.
Потом надо будет жетоны.
Как заряд проверить? А? Как заряд проверить?
Жетоны у кого?
То ти є, ти взяла моє життя і не віддала, то ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі хочуть
Жетоны. Тройки проверили?
Ведуть за собою.
Вперед, вперед. С песней идем, с песней.
Ким би не була ти.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Эй, вы двое, блин, я.
Так, троечки, троечки, не ломаем троечки.